Багато хто зараз планує сіяти редиску. Редиску, е, до нас клієнти телефонують, е, яка є редиска, редиска. Хтось хоче Дієго, хтось хоче Селесту, е, хтось ще щось хоче. А в нас є Аутела, друзі. Аутела є. Дивіться, ще скільки в нас Аутели є, тому це потужніша класна редиска, яку, в принципі, висівають. Хто знає, той обов'язково її висіває, тому що гібриди дуже, гібрид цей дуже класний. В трьох фракціях вона в нас є, це три нуль, три і два і два і вісім, три і нуль. Я думаю, ця кількість вона в нас довго не залишиться, але хто ще не запасся редисочкою, можете це зробити. Якщо це упаковочка йде п'ятдесят тисяч насінин. Якщо вам потрібно там десять, двадцять, тридцять тисяч насінин, без проблем звертайтесь, розфасовуємо також обов'язково. Давайте покажу ближче. Дивіться, друзі, оригінальне фасування Хазера, Аутела еф один, бачите, яка фракція три і нуль, три і два. І також показую фракцію, менша фракція два і вісім, три і нуль. Тому, якщо потрібна вам ось така крута класна редисочка, звертайтесь, у нас є в наявності, бо практично вже ніде ви її не знайдете.